Якби я знав, що ти мене любила, що день і ніч проводила в журбі, я б розгорнув свої нестримні крила і полетів зарадити тобі. Я б опустився білим птахом з неба і знов ступив на рідний наш поріг. Я б усміхнувся лагідно до тебе і пригорнув би до грудей своїх. Я б цілував твої русяві коси і говорив, яка ти золота. Я б осушив твої гарячі сльози і повернув усмішку на вуста. Я б розказав, яка ж ти є красива, і ні на кого більш не схожа ти, я не бажав би більше в світі дива, аніж з тобою по землі іти. Та не шкодуй, що все так склалось, мила. Поглянь лише у небо голубе. Якби ж я знав, як ти мене любила. Якби ж я знав, як я любив тебе.